Всем привет, друзья, с вами я, Женя. Сьогодні буду грати один, один, один на один проти підписника. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну а ми починаємо. Сьогодні я вирішив грати один на один зі своїм підписчиком. Не буду казати, як його звати, скільки років, і, ну і видимо. Ну, місія він мене, звісно, виграє, тому що я не дуже прям такий жорсткий в стендофі. Но може його і виграв. Так. О, щось довго загружується. Так, вон, значить, за атака. Так, розминка. Так, так. Як видите, я не дуже такий прям серйозний. Юмойно, який крутий авік. Ну, як ви поняли, у мене не є шансу. Тихо, тихо. Де є, де є? Ну да, я стендоф не дуже грав. Ну, увидимо, коротше. Я вам желаю удачі. Давайте пропустимо розминку. Так, друзі, розминка закінчилася, беремо Desert Eagle, ну і погнали. Я ся ховати не буду, я зараз іду на нього. Да, в мене такий прикольний Desert Eagle. Ну що, погнали. Я не думав, що я його прям виграю, но попитався його победити. Ну, я моя його навіть не замітив. Ну, коротше, я так поняв, вами без плента, але я думав, що ніхто не буде проти, що я буду бігати по цілій карті. Так. Єдине, де він може заплентати, то на А. Так. О. Так, друзі. Так. Його нігде нема поки що. Я тут мало зйомку остановив, тому що в мене там був зайнятий, коротше. У мене, походу, пішов глядати по цілій карті. Йому навстречу, давайте поїдемо. Скорее всього, плентати не будемо сидіть. Ну, увидимо, увидимо. Тихо, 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 давай. Тихо. Да. Сейчас сюда десь вибіжить. Оба сюда. Я, я ж не буду, я нічого не кажу, він дуже хорош, кстати. Нормально грає. Я, о, типа, я не кажу, що він прям професіонал, но нормально грає, пацан. В принципі, у нього є шанс у мене виграти сто відсотків. Я ніч не кажу, я ще почти не граю стендоф, но увидимо. Ага, я поняв, у нього фаза плентина, він хоче заплентати бомбу. Або він мене може там чекати. Не знаю, конечно. Давайте підемо сюди. Оба. Так, тихо, тихо, тихо. Братишка, як ти це забрав? Хорош. Так, мінус один. Убийство. Кстати, на мой ник не позирайте. Просто я такий ник собі вибрав. Беремо обратно. Так, возьмемо теж поки плентати, о, він буде, там могли б то. Не буду, звісно, йому нічого писати поки що. Так, давайте ми кинемо туди хаешку. Поки що самі сюди поїдемо.
Де є? Понятно. Ні, хорош, хорош, дуже файно бавиться з А В М. Ну, я поняв, у нього такий, він дуже любить грати з таких пушок, типа А В М, снайперки. Нормально грає. Увидимо, чи виграв я його, чи ні. Я не не кажу, я не професіонал щось. Просто так для себе грав у стендоф. Кіберспортсменом всякий не хочу бути. Так, я поняв, він уже опять почав свої хованки грати. Ну погнали. Давай, братанчик. Поиграем. Тихо, на розкажи. Так. Так, друзья, я його виграв. Так, ідемо. Так, нападаємо. Я, коротше, може сюди не буду вже йти. Він, походу, сто відсотків буде тут бігати. Ну ладно, давайте ми кинемо хешку. Мінус, що я без голоса грав, та бо до мене не будете чути взагалі. Так що. Де він? А. Ні, я дуже хорош, кстати. три три. Ну. Увидим, увидим, кого виграє. Так. Я моя з тими узішками. То ся називає, знаєте, Акімбо і Лізід. Ну де? Воно все М Г п'ять. Давайте пробуємо вообще сюди пойти. Ми думаєте, що він мене буде тут чекати, я його тут зашажу просто. Уничтожу. Ладно, станемо так тобі. Де я замічу, коли він буде виходити тут. І навіть може встигну вбити. Так щось не покрисати точно йому. Просто реально так хочеться. Тихо, тихо, не кидай, кидай. Я сто процентів не замітив. Ладно, чекай, наверное. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Я, походу, йому файний урон наніс, та бо він зараз почав ховати. Давайте продовжимо. Так може. Я, походу, зараз уже буду мертвой. Чо? Братишка, а чому ти мене нараз не вбивав? У нього АВМ, він може і не хотів. Або може він реально мені подає. О, ми се поміняли командами. Але плентати, ладно, не буду, бо то не можу. Місяць, він майже так теж грає, що бо без плента. Так. Бомбу нараз викидуємо, вона нам не нужна. Так, бомба. Де її викинути? Все. Добре, я викину. Тут там є за чотири не треба. Це чотири. Тихо, оба. Тихо. Вы видели просто! <laughs> Так, возьмемо тепер Калашникова. Та бо, типа, та сама крута пушка. Поки що яку я знав. Так, то викидаємо. Нам не треба тут С чотири. Зачем? Зади буде в мене треба стояти. Ем. Блін, саме жалко, що я реально.
Вона ножами хоче. Що, братішка, що тобі є взагалі? Ладно. Але реально, ну він так проіграє. Старайся, не знаю там. Може, він просто типу все одно прикалує, а тепер коли почне дуже жорстко бавити. Не знаю, звісно. Но. Вийдемо, коротше, жорсткіший. Не кажу, що він дуже легкий противник, його дуже тяжко побідити. Все, останній раунд у нього та останній шанс. Так. Давайте ми ся подамежі, бо він типа не, не дуже був чувствував себе таким. Не буду казати ким. Ну давайте ми реально подаємо. Ну, там мій підписчик, що я зроблю. Давайте, типу, ми хочемо його на ножові взяти. Давайте, типу, на ножові йдемо на нього. Ну ж, йдемо, брат, давайте. Все, він мене побідив, хорош, братанчик. Лучший, лучший. От ще раз, типу, на ідемо. Давайте, типу, на ножах ідемо. А так усе купимо, але йдемо як на ножові. А так, але типу на ножові. Не типу з пістолета, хочемо типу закрутимося зробити. Та реально, ну, я не знаю, чим це притворяв чи ні, так я чесно, я якось мені його жалко. Все. Ну, хорошо, пацик, хорош. Конечно, не прям сильный стендофер, но сойдет. Вот, типа, опять я хочу, типа, попонтуватися із ножа, го, типа, хочу збити. Так, давайте, типа, ми не знаємо бавити, йдемо їм з ножа. Так, он нас сліпнув нас, хаєшку кинув. Давайте, типа, ми хочемо крутимося зробити. Єма, крутой бацик. Да, типа, сейчас будемо снаружи стріляти, щоб він не подумав, що я ся, типа, хочу крутим зробити. Ну, типа, я не хочу себе бути, зробити крутим, просто подусім. Так, дайте, типа, я бавлю тепер казака сорок сім і не годен по ньому попасти. Ну, реально, ну, підписчик. Я, звісно, він дуже файно грає. Ну, але що, давай, типу, ми нічого не видимо. А, а, <laughs> ну, було можливість мене вбити. Ну, ладно. Типа я не видел. Бля, ото відео відео. Ну ладно. Все, давай, братишка, в тебе є, в тебе були шанси. Давай тепер пограємо жорстко. Я це подавав. Тепер давай пограємо жорстко просто. Я мою хаєшку не так кину. Давай ти, братанчик, дав шанс мене побідити. Ну, як чесно, я, я би хотів би, щоб він мене реально побідив, та бо він достойний того. Бувши як я. Тихо, треба пройшла. Так, димух.
Все. Ну, пробач, братишка. Я, я муся хотів дуже сильно подати. Ну, не знаю, якось буде то нечесно. Хорош, конечно, он лучший. Сім раз не виграв, хорош. Кстати, э, то подав, що відео, де та у мене тут такі, я так ним, ту штуку. Немножко понравилось мені грати з ним. Давайте ми зараз напишемо. Якщо він це мені, звісно, подавав. Як він так напише, значить він це не подавав. Він мені написав: молодець. Ну що, граєш? Йдемо ще одну підписчику? Ну, го. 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 Давайте ще раз одним поїдемо. Давай, братишка. Лучше сейчас напишемо. Кстати, хочете мій інвентар увидіти? Такий але в мене інвентар. Я тепер куплю але тут е, сірі штучки, е, щоб вам зняти кейс відкривав. О, незабаром отримати. Типа безплатно. А, за чотири електрами. Ні, не годен. Союзники Кастомен. Включу, коли вже пройде все. Коротше, друзі, у мене я случайно нажав на ту кнопку, і мене закончилася запись, та мені треба було вийти обратно, щоб її включити. Ну і ми опять починаємо. Дякую з том, звісно, що нашим підписникам. Желаю, звісно, йому большої удачі. Ну, давайте вийдемо. Місяць вже дуже много раундів пройшло. А ні, ще матч почався. Так, викидаємо на шістдесят чотири. Все, почались ми. Давай. Бро, я на пістолетові. Так, давай, давай. А ти що, боти? А він що, боти грають, що? А, ні, пробач, я забув. Там я було рибач, будь ласка. Бо я раз подумав, що типа рух так він зробив і такий, бо. Забудьте, коротше, підписчики. Що я тільки що повів. Так, раунд почався. У мене просто камера злетіла, але я, чесно, на монтажові, коротше, все там склею. Тихо, бро. Он за вами кибавить, братанчик, чим ти не бачиш нормального оружия? Возьми собі там калашников, ой, возьми емочку дайку, чим ти граєш їм за ВМ? Тобі не дуже поможе, як ти будеш грати з АВМ тільки. Пробуй грати з чогось другого. Тобто ти типу граєш з АВМ і за того то проіграєш мені кожен раунд. Або за АВМ дуже тяжко грати. Ем, його вже осліпило сто відсотків.
Так, давайте просто помаленьку постріляємо. Раз, два, три. На прорив. Хорош, лучший, лучший. Я просто вон за ВМ грає, то то з одного вистріла, я ніч не кажу. Але, чесно, йому не підходить бавити за ВМ. Бери дай, не знав там другу пушку, нову пушок є. А ВМ бере. Ну ладно. Ну, в принципі, то його мнення, він хоче бере, що хоче. Може, бомбу заплентаємо чисто для шутки? Ні, не буду, бо щось зараз. Знову тому. Тихо, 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 стрілять, стрілять, стрілять. Прям чувствую, що стрілять по мені. Ну ладно, ну все, перестаємо бавитися. Давайте. А тому раунді я вам не буду взагалі подавати, най знає, як я грав. Так, бам, хаєшка. Ну, треба резко ся перебирати на другу сторону. Так що. Сюди. Я дуже скоро ся перебирав, та бо <laughs> маленько підбільшує, що він так грає. Ну і що йому та хаєшка дає? Оба. Пока, браток. Якось так все получило. Ні, я не кажу, я не криса, що я обійшов його. Просто, ну реально, мене то маленько чомусь бісить, що він так ту штуку себе веде. Він типа себе не як не веде, але він на чому не грає з другого оружия, за АВМ. АВМ що йому поможе АВМ? За АВМ йому лучше не грати. Ну, візьму дай якийсь там, не знаю. ПМ п'ять. Ну чому, братинчик? Ну чому АВМ усе береш? Ну чому? Тобі не виходить за АВМ мене виграти. Візьми дашу нормально, та і все. Не парся. АВМ, АВМ. Я ж то його мнення, я ніч не кажу, але йому не йде АВМ бавити. То треба не знаю, яким професіоналом бути. Бо за АВМ грати нормально прям. Ну, типа нормально грає за АВМ, але треба прям бавити жорстко. АВМ то пушка не для игрушек. Тихо, тихо, братишка, братишка. АВМ то треба брати для жорстких, супер, які прям, але так взяв, вийде, оба, і все. Зміна команд. чотири три. Я ніч не кажу, я не осуждав, ну реально, коли попадеш то відео, братишка, попробуй грати з другої оружия. Не знаю там. М- Давайте я пробую грати ЄМ із пістиком. І за тим але красивим Desert Eagle. Обожав, господи, так люблю, мені так тот цвет нравится, в особливості та штучка, що на ньому колотиться. Балончиком намалювати можеш. Понятно? У мене не є шансу.
Ну, посмотрим. Типа вон, але Рел грає із того, з Ігла. Для тебе є Ігл якраз, Desert Eagle. Так, зараз хаєшку кидаємо в його сторону. Бам! Ну, звісно, він так робить, або у нього дуже летить із того. Так, один раз попав, значить п'ятдесят хп десь знюс. Так, тихо, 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 тихо. Он сто відсотків чекає таке. Ну що? Ну чом він бере А В М? Не надо, візьми те, що нормальне, братишка. Я тебе з пістолета виграв, що тебе А В М була, алло. Тобі треба ж нормально грати. Тобі ліпше, але таки чесно, візьми к- калаш. Калаш, якби я зараз взяв калаш, та я б спокійно тебе виграв. Або емочку. Або еземочки, або калаша. Хлопці. Любого винесу. Ну, не любого прям, але много, но, о, більше винесу, чим мене. То сто процентів. Де є? Ну, давай, братишка, стреляй. О, го на ножах, го. Го на ножах, братань. Го на ножах, го на ножах. Сейчас напишемо. О, го на ножах. А ну, прочитай. Коротше, друзі, побідив я, у мене чомусь камера вилетіла повністю. Я його побідив вісім сім, він дуже жорсткий противник, за В М реально файно грає, але посоветую йому грати з деяких других оружий, бо він дуже файно грає з П дев'яносто. Так що дякую тобі за гру. З вами був я, Женя. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І хочете следующую часть, щоб ми із ним підкривали, може битву з кейсу, або даже ще зняв я. Ставте лайк. Пока-пока, друзья.